Західний світ почав боятися Росії. Ви знаєте, Росія, вона ж розвалила Радянський Союз. Це ж не Україна його розвалювала, Росія, Єльцин. І оцей демократичний шлях розвитку в 90-х роках він просувався в Росії. Все зупинилося, ясна річ, в 2000 році, при Путіні вже. Тоді, по інерції на Заході, вони припинили всі дослідження цих самих радянологів. Я ж бував в західних країнах, і в Північній Америці, і в Німеччині. Там чудові були установи радяноцентричні, так би мовити. Не буду на цьому зупинятися особливо. Але потім всі асигнування зникли, радянологи почали вести так жалюгідне існування і перекваліфіковуватися якось. І все заспокоїлися, забули. Більше того, НАТО став уже замість бойового союзу, який може за лічені хвилини
Вирішити якусь військову проблему.
вирішити якусь програму, він розвалився майже. Він існував, там все. І вони зрозуміли це буквально тоді, коли Путін проковтнув Крим.
Почекайте, але ж є час для відновлення. Прямо зараз Путін не нападає на країни-члени НАТО. Можна ж, є ще час для відновлення військової потужності. Чому такий страх?
Час є, але ніхто не знає, скільки Путін дасть цього часу Заходу. Ніхто не знає. І може, розумієте, в чому вся трагедія світового масштабу? В тому вона полягає, що Путін, чи той, хто за ним стоїть, я не знаю, може там якесь інше оточення, якого ніхто не знає, що ці люди в Кремлі можуть розв'язати термоядерну війну. Можуть. І ніхто не певний, що цього не може бути.
Отже, вся проблема просто у цій кнопці ядерній.
Да. Завжди вся проблема залишається в цій кнопці. Не в Україні, не навіть в тих республіках, державах, які стали, колишніх радянських республіках, які стали членами НАТО. Не в них, не в Україні тим більше. Це глобальні задачі. Ну і в результаті ми кажемо, ми це кажемо, але це часто зависає в повітрі, що це геополітичний розлам. Він справді геополітичний, але це треба робити висновки, які йдуть до конкретних, так би мовити, позицій, а не тільки таке загальностратегічні.
Угу. А яка роль України в цьому геополітичному розламі?
Вистояти. Вистояти, тому що я вважаю, переконаний на 99% все-таки з України, що не буде прямого вторгнення російських армій в Україну. Путін буде як удав повільно душити Україну через Донбас, повільно душити.